Росіяни кинули жінок на штурм. Це реально жінки-штурмовички, яких зафіксували на Донбасі. І тут у мене до вас велике питання: а що це таке? Це ж не одноразова, знаєте, така історія, що одна штука жіночого роду окупантського типу вирішила щось там взяти участь в штурмі. Це певно, що. А чи нестача? Ми ж дуже часто говоримо, що Росія нескінченна і людський ресурс у неї дуже довгий. Та хіба не вистачає у них штурмовиків чи що? Що для вас це?
Ну, по-перше, їм особового складу не вистачає, тому що ви ж повинні розуміти, Росія ж вона велика, і якщо війна на її там, ну, західних кордонах триває, так і в Україні, то східні кордони, там північ, південь і ну, країни НАТО ніхто не відміняв, і там також потрібно бути. Тому вони постійно набирають людей. З жінками я бачив це відео, але вони з 14-го року намагалися там зробити, типу, як їх там, якихось амазонок, воїтельниць, там, як ополченки ДНР, щось там у них таке було. Ну, нічого не вийшло. Тобто зараз, мені здається, це просто когось з зони витягнули жіночої і пустили просто на штурм. Або якась там навіжена зголосилася піти добровольцем, передивившися Кисельова, і думала, зараз буду тут хохлів вбивати наліво і направо. Але, типу, реалії України трохи інші, тому тут байдуже, ти чоловік, жінка, якщо ти ступив на українську землю, українські воїни тобі пояснять, що тобі тут не місце. Тому, мені здається, може вони і зберуть якийсь підрозділ, але, типу, навряд чи це буде маса. Якщо в них чоловіки в більшості своїй не показують достойний там рівень, на рівні з нашими, а вже ж, то, типу, чекати від їхніх жінок, які взагалі ніколи не проходили службу, ну, це буде нам тільки вигідно. Якщо, наприклад, замість 100 обучених військових піде на штурм 100 жінок, типу, нам, ну, дроном взагалі без різниці, а українцям, а українським воїнам краще, тому що легше буде їх знищити.
Слухайте, ну це ж зараз не про сексизм, це зараз, чи я виправдовую, чи це таки про сексизм, а ви зараз мене виправите. Історія про те, що це ворог незалежно від статі, я правильно розшифровую ваші слова?
Так, причому на війні нема сексизму, нема нічого. Є ти, є противник. Противника потрібно знищити. Ось і все. Типу, там без різниці, хто це. Це літак, танк, жінка, чоловік, це дідусь, бабуся. Якщо він прийшов тебе захопити, в нас є закони, є конституція, ми вправі себе захищати. Тому тут, ну, без різниці, ну, сексизм це взагалі не тут.